За призначенням документи поділяються на розпорядчі, виправдовувальні, бухгалтерського оформлення і комбіновані. Розпорядчими називаються документи, що містять розпорядження про виконання тієї чи іншої господарської операції, довіреність, платіжне доручення. Вони не містять фактів, що підтверджують здійснення операції, тому самі по собі не можуть служити підставою для відображення операції в обліку. Виправдовувальними, виконавчими називають документи, якими оформлюють вчинені операції в момент їх здійснення або безпосередньо після їх завершення: прибуткові ордери, акти прийому передачі, накладні, квитанції тощо. Документами бухгалтерського оформлення називаються документи, створені апаратом бухгалтерії для підготовки облікових записів, їх скорочення і спрощення, накопичувальні відомості, розрахунки, калькуляції та інші. Комбінованими називаються документи, що об'єднують ознаки кількох видів документів: наказ на відрядження, посвідчення про відрядження, авансовий звіт, касові ордери, вимоги, тобто містять розпорядження на виконання операцій, фіксують зроблену операцію, містять розрахунок сум та вказівки щодо порядку їх відображення на рахунках бухгалтерського обліку.